Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, почнемо, дивіться. Тиски такі, буде ціна знижена. Бачите, нема цієї пластини оцеї. Це така моя пластинка, яка фіксує від цього. Все з цієї сторони отак, і він з цієї сторони, ви бачите, без ручки, але це все ходить, все відкручується. Це все. Так, за них буде триста гривень. Буде знижка триста гривень за них. Далі, такі фрези по п'ятдесят гривень. З напайками. Такі фрези по сто гривень. Такі з напайками. Бачите, напайки. По сто гривень. Тут вони, бачите, під різьбу. Далі, такий динамометричний ключ. Не знаю, що за нього просити, попросили продати, перенесли. Пропонуйте. Квадрат такий. Ось такий ключик. Кожен, можливо, когось цікавить. Пишіть, по ціні домовимося. Камішки такі абразивні, їх і багато, я не виймаю з ящика. Є біля п'ятдесяти кілограмів, по десять гривень. Тут вони мають тридцять два, тут двадцять п'ять, отак, всередині десять. По десять гривень. Далі. Різці такі залишились, оця вся кількість, що залишилась. По п'ятнадцять гривень. Розмір різців шістнадцять на шістнадцять, довжина шістдесят міліметрів. Далі, вмикач такий двадцять п'ять гривень. Вмикач такий двадцять п'ять гривень. Отакі дві приспособи. Не знаю, для чого це вони. Вони ходять тут отак. Чи це для долбежного станка, не знаю, для чого вони такого плану. Тут типу як цанга зажимається, чи плашка зажимається, не знаю. сто п'ятдесят гривень штука буде їх. Далі. Такий ящик є з платою. Не знаю, плата від, пише упс, типу як від сигналізації. Такий ящик буде. Давайте п'ятдесят гривень за такий ящик. Ціна знижена. Далі розетки. п'ять гривень, десять гривень, п'ятнадцять гривень. Всі нові. Так, така лампа. Не включав, не перевіряв, чи вона робоча. Отака от. Все. сто гривень буде за неї. Далі такі патрони по десять гривень. Цоколь є сорок. Лампочки такі Т Л З три два. Т Л З три два індикаторні по десять гривень. Буде отакий наборчик. Оце все разом, повністю все разом буде сто п'ятдесят гривень. Оце все разом буде. Так. А, давайте отак зробимо. О. Це доложимо сюди. Отакий наборчик, все разом повністю. Буде двісті гривень. Все, пишіть на Вайбер. Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Так, ще є домкрати. Отакі чотири домкрати залишилось. Отакі домкрати по двісті п'ятдесят гривень. Вони не працюють. Чи масло треба залити гідравлічне, чи їх почистити. Всі комплектні, всі штоки є, всі плунжера є, все працює. Ну, як працює. Надо їх перевіряти, дивитися. По двісті п'ятдесят гривень. Все, пишіть на Вайбер.